Розглянемо, як називати структурні формули алканів, розгалуджених алканів за міжнародною номенклатурою. Наприклад, перед вами є така формула H3C, CH, CH3, CH, CH3, CH2 і CH3. З чого ми починаємо? Перше, ми обираємо головний ланцюг, який містить максимальну кількість атомів карбону. В цій формулі ланцюг очевидний, ось він. Далі ми нумеруємо атоми карбону головного ланцюгу таким чином, щоб номер атому карбону, біля якого знаходиться вуглеводневий радикал, був найменший. В цьому прикладі нумерація йде зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5. Далі називаємо номери, біля яких знаходяться вуглеводневі радикали. Ми бачимо, що вони однакові, CH3 і CH3, тому ми можемо називати номер 2 і номер 3. Номер 2 і номер 3. Далі називаємо сам вуглеводневий радикал. Він називається метил. Але зверніть увагу, в цій формулі таких радикалів 2, значить, треба додати префікс ди. Диметил. Диметил. Далі дивимось, скільки атомів карбону міститься в головному ланцюгу. Як ми бачимо, їх 5. Це 5 відповідає насиченому вуглеводню, який називається пентан. Отже, наша формула називається 2,3-диметилпентан.